You can be my guest. You can be my guest. You can be my guest. People, be my guest. People, be my guest.
А також, друзі, зустрічайте педагогів народного художнього колективу «Театр студія Музична казка» Таран Тамара Васильівна. Також під ваші бурхливі оплески на сцену виходить Голішенко Євгеній Степанович, концертмейстер. Оплески для Учкіної Надії Анатоліївни. А зараз, друзі, оплески повинні почути аж на Україні, тому що це ведучий Данило Олександрович.
І ще раз беру старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії, смішні розклади. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре час ми з тобою завжди вони.
І отже будем разом, вірні друзі ми, по життю йдем разом влітку і зимою, у стужу і дощі, разом ми міцні, вірним друзям раді в спеку і мороз. І отже будем разом ми завжди.
Тепер я вас всіх запрошую на спільне фото. Давайте всі-всі-всі на фоні нашого банеру. Назад декілька кроків. Один, два, три! Залишимо. Взяли запас, заряд і повернулися на свої місця. Швиденько, швиденько, швиденько. Три, два. Хто останній, відтискається 10 разів. Півтора. Один. Так. І тепер. Один.